В Хотинському ліцеї відбулося інтерактивне заняття із учнями дев'ятих класів. Тема заняття у нас була кібербезпека. Учням було пояснено про небезпеку в інтернет-просторі та як діяти в різних ситуаціях, які можуть спіткати їх в інтернет-просторі. Ми сьогодні приготували вам презентацію, ну, в якій ви будете приймати участь в ігровій формі також і будете відповідати на запитання. В кінці заняття вони написали свої бачення та що вони взяли корисного із даного заняття.
Не бажано йти назустріч до незнайомих людей. Не можна заходити з невідомими посиланнями.
Не можна відкривати емейли від незнайомих людей, тому що є велика ймовірність отримати вірус на свій гаджет.
Провели з учнями інших класів інтерактивну гру, а саме тема, яка була правила дорожнього руху та як себе убезпечити, безпечна дорога до школи. Учням було видано світловідбиваючі елементи, які можна помістити на одяг, а також на руку.
Насправді дуже щасливі, що маємо такого співробітника у освітньому закладі, оскільки заклад у нас дуже великий, вісімсот осіб. Тому це надзвичайно велика допомога у плані здійснення правовиховної роботи, превентивної роботи та запобігання правопорушень серед підлітків. Надзвичайно комфортно працювати в тому плані, що людина компетентна, дуже швидко і гарно налагоджує комунікацію з підлітками і з маленькими дітками.
Насправді ми дуже пишаємося тим, що маємо наразі можливість співпрацювати з СОБом у своєму закладі освіти, тому що в нас полегшилася комунікація зі здобувачами освіти і з їх батьками. І е, ту допомогу, яку він надає у ході освітнього процесу, її неможливо переоцінити, адже він повністю кваліфікаційно, досить якісно допомагає вчителю доповнити е, освітній процес необхідними знаннями.
Найбільшим пріоритетом інспектора служби освітньої безпеки є забезпечення освітнього процесу та недопущення вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень. Дотримуємося правил дорожнього руху.